Сьогодні ми розкриваємо жахливу історію любовного трикутника, який мав смертельні наслідки. Це історія Барбари Браслоу у багатому місті Норволк, штат Коннектикут. Барбара Браслоу – віддана домогосподарка та дружина, віком тридцяти шести років. Присвячувала свій час догляду за двома дітьми Майком і Баблс та підтримці свого чоловіка Девіда Браслоу. Вона пишалася своєю роллю господині, знаходячи радість у своїй родині. Мрії Барбари крутилися навколо створення люблячого та гармонійного середовища для своїх коханих. Незважаючи на виклики, з якими вона стикалася в особистому житті, Барбара зберігала позитивний настрій, намагаючись зберегти мир у своїй сім'ї. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, в травні нашому каналу виповнюється один рік. Найкращим подарунком для нас буде ваша підписка, адже ми дуже хочемо досягнути позначки у двадцять тисяч підписників. Також завжди раді вашій активності в коментарях. Барбара була жінкою з певним розпорядком дня. Її дні були сповнені домашньої роботи, приготуванням смачних страв для своєї родини та піклуванням про потреби дітей. Вона мала особливу пристрасть до випікання, проводячи години на кухні, удосконалюючи свої знамениті шоколадні печива. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року життя Барбари зробило несподіваний поворот. У їхньому маленькому передмісті поширилися чутки про таємничого чоловіка, який нещодавно переїхав до міста. Його звали Марк Касаветес, харизматична та загадкова особа. Марк був відомим симпатичним чоловіком, що робило його центром уваги всюди, де б він не з'являвся. Шлях Барбари перетнувся з Марком, коли вони обоє відвідали місцеву благодійну акцію. Хімія між ними була незаперечною, і вони швидко закрутили пристрасний роман. Пліткування про їхній можливий роман стало головною темою розмов у місті, де шепіт та непристойні історії поширювалися, мов лісова пожежа. Барбара навіть не підозрювала, що чутки про її можливий роман матимуть жахливі наслідки. Події, які розгорнулися протягом наступних місяців, зруйнують спокій її передміського життя та залишать тривалий вплив на громаду. Того фатального ранку, дванадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, тиха передміська околиця Пайнкрест-Гіллз у Норволку, штат Коннектикут, була приречена на потрясіння. Сусідка наткнулася на сцену, яка могла б бути в жахливому фільмі. Петті Майерс, жінка середнього віку, відома своєю дружелюбністю та любов'ю до садівництва, вийшла на свою щоденну ранкову прогулянку. Коли вона проходила повз будинок Браслоу, її охопило передчуття чогось недоброго. Зазвичай багатолюдний будинок, наповнений дитячим сміхом та ароматом свіжозвареної кави, був моторошно тихим. Цікавість перемогла Петті, і вона вирішила поцікавитись ситуацією. Наблизившись до ганку, вона помітила недоторканий і покинутий ранковий випуск газети, що здалося їй дивним, адже Барбара Браслоу цінувала пунктуальність та любила бути в курсі подій. Моторошне передчуття огорнуло Петі, і вона несміливо відчинила двері оселі. Повітря всередині здавалося важким, наче перед грозою. Петі обережно пройшла знайомими кімнатами. Її серце гупало в грудях. І раптом вона наштовхнулася на видовище, яке переслідуватиме її до кінця життя. На охайній кухні, де з любов'ю готувалися смачні страви, лежало непорушне тіло Барбари Браслоу. Її колись яскраві очі безжиттєво дивились в нікуди, назавжди завмерли в стані жаху. Кров'ю були облиті білосніжні кахлі, різким контрастом з невинністю, яка колись панувала в цій кімнаті. Руки Петі тремтіли, коли вона намагалася зателефонувати до служби порятунку. Її голос ледь вловлювався на іншому кінці лінії, яка навряд чи усвідомлювала весь жах ситуації. Барбара Браслоу, відома своєю теплотою та турботливістю, зустріла жорстоку і передчасну смерть у власному домі. Новина про це шокуюче відкриття поширилася немов лісова пожежа у Пайнкрест-Гілз. Ця тісна громада, зазвичай гамірна від пліток про нові модні тенденції чи місцеві кондитерські, тепер була охоплена страхом і невизначеністю. Вбивство Барбари Браслоу зруйнувало ілюзію безпеки, залишивши їх вразливими і жадібними відповідей. Коли слідчі оточили будинок Браслоу, ретельно обшукуючи кожен куточок у пошуках зачіпок, мешканці Пайнкрест-Гілз затамували подих. Хто міг вчинити такий жорстокий злочин? Чи це був випадковий акт насильства, чи за цим крилося щось більш зловісне? Поліція Норволка не гаяла часу, розпочавши ретельне розслідування жорстокого вбивства Барбари Браслоу. Детективи Індра Ромер та Стюарт Темкіл, досвідчені слідчі зі славою розплутування найскладніших випадків, очолили розслідування. Прибувши на місце злочину, детективи зіткнулися з моторошною картиною. Будинок Браслоу, колись осередок тепла і любові, перетворився на похмуре місце. Кухня, де Барбара мала б готувати їжу для своєї родини, тепер носила сліди жорстокого злочину. Криваві плями, наче темні знамення, спотворювали первісну охайність поверхонь. Повітря наповнювала моторошна тиша, порушувана лише скрипом підлоги під обережними кроками слідчих. Детективи ретельно обстежили кожен куточок місця злочину, збираючи докази та складаючи картину передчасної смерті Барбари. Зі стін лунало приглушене гудіння їхніх розмов, коли вони обговорювали теорії та генерували можливі зачіпки. Під яскравим флуоресцентним світлом вони виявили кілька важливих підказок. Поодинока гільза, що яскраво виблискувала, натякала на зброю, якою було обірвано життя Барбари. Вони також знайшли розбиту вазу. Її уламки були розкидані по підлозі, що свідчило про боротьбу. Слідчі ретельно запакували та промаркували кожну річ, розуміючи, що навіть найдрібніша деталь може стати ключем до розгадки правди. Поза межами будинку Браслоу розслідування розширилося. Детективи Ромер та Темкіл опитали сусідів, сподіваючись зібрати будь-яку інформацію, яка могла б пролити світло на події, що передували вбивству. Вони поговорили з Петті Майерс, сусідкою, яка виявила жахливу сцену. Вони також зв'язалися з Марком Касаветисом, з'ясувавши, що чутки про роман були лише чутками. Коли слідчі скрупульозно збирали докази, важкий тягар справи лягав на їхні плечі. Годинник невблаганно відлічував час, і вони розуміли, що швидкість – запорука успіху у цьому розслідуванні. Коли розгорталася жахлива справа про вбивство Барбари Браслоу, під прицілом опинився її чоловік Девід Браслоу. У свої сорок років Девід був бухгалтером за професією, відомим своєю чарівністю та амбітністю. На перший погляд він був люблячим і турботливим чоловіком, але з поглибленням розслідування почала вимальовуватись темна і зловісна таємниця. Поліція не гаяла часу і взяла Девіда на допит, рішуче намагаючись розкрити можливі мотиви такого жахливого вчинку. Вони ретельно дослідили його особисте та професійне життя, шукаючи відповідей, які б могли пролити світло на трагедію, що спіткала родину Браслоу. Під час допиту Девіда детективи зіткнулися з доказами, які суперечили його запевненням у невинуватості. Вони представили телефонні записи, які показали численні нічні дзвінки на таємничий номер, прив'язаний до телефонної будки біля місцевої кав'ярні. Слідчі також виявили захований відсік в автомобілі Девіда, де була знайдена купка любовних листів, адресованих жінці на ім'я Карен, його колезі з роботи. Коли тиск зростав, спокійний фасад Девіда почав руйнуватися. Цей колись чарівний чоловік став помітно роздратованим. Його голос тремтів, коли він рішуче заперечував будь-яку причетність до вбивства своєї дружини. Проте його спроби захистити власні інтереси ставали дедалі прозорішими для досвідчених детективів. Розслідування зробило несподіваний поворот, коли з'явився свідок, який стверджував, що бачив Девіда під час сварки з Барбарою у місцевому барі за кілька днів до її смерті. Свідок також назвав Карен, згадавши, що чув гарячі перепалки між подружжям, де голос Девіда був сповнений гніву і фрустрації. Це відкриття додало ще один шар підозр до і без того хиткого алібі Девіда. Коли розслідування діяльності Девіда Браслоу тривало, детективи поглибилися у вивченні його фінансових записів, виявляючи низку сумнівних операцій. Вони з'ясували, що Девід розтринькував кошти з престижної бухгалтерської фірми в діловому центрі Норволка, де працював. Це відкриття змальовувало образ людини, яка відчайдушно намагалася приховати свої сліди, готової піти на крайнощі, аби зберегти свій імідж успішної людини. Розслідування вбивства Барбари Браслоу зробило разючий поворот, коли з'явилася ще одна підозрювана особа – Ліан Портманто, няня у родині Браслоу та старшокласниця місцевої середньої школи. У свої вісімнадцять років Ліан славилася юнацькою невинністю та наївною чарівністю. Проте під її, здавалося б, нешкідливою оболонкою жевріла нічим не прихована романтична одержимість Девідом Браслоу, чоловіком Барбари. Ліан понад рік працювала нянею у родини Браслоу, встановивши тісний зв'язок з Барбарою та дітьми Майком і Баблс. Вона обожнювала Барбару, захоплюючись її турботливістю та люблячим середовищем, яке та створила для своєї сім'ї. Але саме Девід полонив увагу Ліан, підживлюючи її мрії одного дня стати його дружиною. Коли розслідування тривало, детективи виявили низку таємних любовних листів, які Ліан написала Девіду, в яких вона відверто виражала свою глибоку прихильність і бажання. Ці листи яскраво змальовували образ юної дівчини, засліпленої коханням до старшого чоловіка, яка палко прагне, здавалося б, недосяжної любові. Детективи ретельно проаналізували листи, шукаючи підказки, які могли б пов'язати Ліан з вбивством Барбари. Детективи Індра Ромер та Стюарт Темкіл поглибилися у вивчення життя Ліан, опитуючи її друзів, вчителів та знайомих. Вони дізналися, що Ліан ставала дедалі більш ревнивою до Барбари, вбачаючи в ній перешкоду на шляху до своїх романтичних фантазій. Друзі згадували одержимість Ліан історіями про вбивства та її зацікавлення справами, пов'язаними з любовними трикутниками, часто обговорюючи їх з моторошною цікавістю. Детективи також виявили докази того, що Ліан досліджувала вогнепальну зброю та її потенційний вплив на людське тіло. Вони знайшли сто з журналів, у тому числі березневий випуск щомісячника про злочини за тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, який містив статтю про нотаткові вбивства. Це відкриття підняло підозри щодо намірів Ліан та її можливої причетності до вбивства Барбари. Крім того, свідки повідомляли, що бачили Ліан поблизу будинку Браслоу в день злочину. Одна сусідка, місіс Карен Джонсон, заявила, що бачила Ліан, яка вишкребалася біля будинку, визираючи у вікна пильним поглядом. Інший свідок стверджував, що бачив, як Ліан поквапно залишала цю місцевість палаючим обличчям та тремтячими руками. Озброєна вагомими доказами та свідченнями, поліція допитала Ліан. Детективи зіткнулися з її любовними листами, журналами та свідками. Спочатку Ліан заперечувала будь-яку причетність до вбивства Барбари, наполягаючи, що її почуття до Девіда були нешкідливими, і вона ніколи б не зашкодила Барбарі. Однак, коли детективи посилили тиск, витримка Ліан почала руйнуватися, відкриваючи перед ними молоду дівчину, заплутану в павутині одержимості та відчаю. Розслідування вбивства Барбари Браслоу зробило несподіваний поворот з появою нового підозрюваного – Алекса Брюса Коучмана.
сімнадцятирічного хлопця та сина сусідів родини Браслоу. Відомий своєю надокучливою та втручальною поведінкою, Алекс мав бурхливе минуле з родиною Браслоу. Його одержимість Ліан Портманто, нянею в сім'ї Браслоу та його однокласницею в місцевій школі, не була таємницею. Він неодноразово проникав до будинку Браслоу, керуючись палкою пристрастю до Ліан. Але його глибоко вкорінена ворожість до Барбари зробила його потенційним підозрюваним у її вбивстві. Поліція допитувала Алекса, сподіваючись розкрити його мотиви для такого жорстокого вчинку. Коли питання ставали нестерпними, гнів і розчарування Алекса ставали очевидними. Він з тяжкістю зберігав спокійний вигляд, виявляючи молоду людину, яку поглинали ревнощі та відчай. З'ясувалося, що Алекс зберігав моторошну колекцію газетних вирізок та фотографій Барбари. Ці речі були знайдені в секретному відсіку в його спальні, даючи уявлення про глибину його одержимості. Вирізки включали статті про участь Барбари в місцевій громаді, її роль турботливої матері та близькі стосунки з чоловіком Девідом. Подальше розслідування виявило, що Алекс невідступно стежив за кожним кроком Барбари, документуючи її щоденну рутину та взаємодію. Він навіть зайшов так далеко, що придбав камеру з телеоб'єктивом, що дозволяло йому фіксувати інтимні моменти з відстані. Така тривожна поведінка змальовувала моторошну картину молодої людини, зосередженої на Барбарі, яка вбачала в ній загрозу для своєї власної блідої пристрасті до Ліан. Коли розслідування тривало, поліція виявила докази, які пов'язували Алекса з місцем злочину. Відбитки пальців, знайдені на кухонному ножі, збігалися з відбитками Алекса, посиливши підозри щодо його причетності до вбивства. Крім того, свідки повідомляли, що бачили Алекса поблизу будинку Браслоу в день злочину. Поліція ретельно переслідувала кожну зачіпку, не залишаючи жодного каменю на шляху в своєму прагненні до правосуддя. Коли ця справа привернула увагу ЗМІ, громаду охопили страх і зневіра. Тихе передмістя Норволка у Коннектикуті опинилося в епіцентрі шокуючого злочину, що зруйнував ілюзію безпеки. У шокуючому повороті подій справжнім винуватцем жахливого вбивства Барбари Браслоу виявився ніхто інший, як її власний чоловік Девід Браслоу. Поліцейське розслідування під керівництвом детектива Норволкської поліції Індри Ромера та детектива Стюарта Темкіла ретельно розплутало павутину обману та зради, яка огорнула родину Браслоу. Керований токсичною сумішшю ревнощів та жадібності, Девід розробив зловісний план, щоб позбавити життя свою дружину та обвинуватити в злочині невинного підлітка Алекса Брюса Коучмана. Його метою було вирватися з облоги нещасливого шлюбу та почати нове життя з няною сім'ї Ліан Портманто, яка стала його спільницею в цій жахливій історії. Докази проти Девіда були переконливими. Завдяки ретельному судово-медичному аналізу поліції вдалося пов'язати його зі зброєю вбивства – револьвером тридцять восьмого калібру, знайденим схованим на горищі їхнього будинку в передмісті.
Зброя походила з місцевого ломбарду і була придбана Девідом за кілька тижнів до злочину. Гільзи, виявлені на місці злочину, збігалися з гільзами від цієї зброї, не залишаючи жодних сумнівів у провині Девіда. Але не лише фізичні докази вирішили долю Девіда. Поліція також розкрила змову між ним та Ліан, де детально описувався план скоєння вбивства та введення в оману правоохоронних органів. Коли новина про арешт Девіда та Ліан поширилася громадою, її сколихнули хвилі шоку та зневіри. До тихих вулиць Норволка з'їхалися ЗМІ, жадібні до сенсаційних історій. Їхні камери вихоплювали образи жаху та розгубленості на обличчях сусідів та друзів. Наслідки цієї трагедії залишили родину Браслоу розбитою та скаліченою. Діти Барбари, Майк і Баблс були змушені зіткнутися з жорстокою реальністю. Їхній батько, чоловік, якого вони колись обожнювали, був здатний на таке зло. Навколо них згуртувалася громада, пропонуючи підтримку та розраду в цей важкий час. Судовий процес над Девідом Браслоу, людиною, відповідальною за жорстоке вбивство своєї дружини Барбари, приковував увагу всієї округи, розгортаючись навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У залі суду, що розташовувався в самому серці Норволка, штат Коннектикут, обвинувачення та захист представили свої справи. Окружний прокурор Том Валіант, заслужений обвинувач, відомий своєю ретельною увагою до деталей, жваво намалював картину мотивів Девіда та розрахував природу злочину. Він ретельно виклав докази, включаючи свідчення сусідів, які чули жорсткі суперечки між Девідом і Барбарою за кілька місяців до її вбивства. Захисник Майкл Стівенс, харизматичний адвокат з репутацією переконливого оратора, завзято намагався спростувати аргументи обвинувачення. Він ставив під сумнів надійність свідчень, натякаючи, що на них вплинули ЗМІ та прагнення справедливості. Стівенс стверджував, що немає жодних конкретних доказів, які пов'язують Девіда зі злочином, і що розслідування не вивчило інших можливих підозрюваних. Батьки Барбари непорушно сиділи в залі суду. Їхні очі були повні сліз, коли вони слухали жахливі деталі останніх хвилин своєї доньки. Майк і Баблс, діти Барбари, чіплялися за своїх бабусь і дідусів, шукаючи підтримки. Їхня невинність була жорстоко зруйнована реальністю вбивства матері. Коли судовий процес досяг свого апогею, журі зачинилося на нараду. У залі суду запала гнітюча тиша, коли громада з затамованим подихом чекала на вирок. Після кількох годин обговорення присяжні повернулися з одностайним рішенням. Винен. Девід Браслоу, чоловік, який ретельно спланував і здійснив вбивство своєї дружини, та Ліан Портманто, його спільниця і коханка, були засуджені до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Вирок приніс суміш полегшення та горя родичам жертви. Хоча вони знайшли втіху в тому, що справедливість здійснилася, біль від втрати Барбари залишиться назавжди. Громада Норволка, все ще приголомшена шоком від вбивства, знайшла певне заспокоєння в усвідомленні, що винний понесе відповідальність за свої вчинки. Після цього гучного судового процесу, який прикував увагу всієї округи, життя повільно почало повертатися до певної нормальності для тих, хто був залучений до трагічного вбивства Барбари Браслоу. Ліан Портманто, підліткова няня, яка опинилася у в'язниці через плетиво обману, знайшла розраду в підтримці своєї родини та друзів. Мрії Ліан про спільне майбутнє з Девідом Браслоу були розбиті, і вона усвідомила масштаби його маніпуляцій та зради. Вона відсторонилася від темних спогадів минулого, зануривши себе в навчання та позашкільну діяльність. Під керівництвом тюремного консультанта вона пройшла терапію, щоб впоратися з травмою, яку пережила. Що стосується Алекса Брюса Коучмана, проблемного юнака-сусіда, який мав нездорову одержимість Ліан, то він зіткнувся з правовими наслідками своєї нав'язливої поведінки. Суд зобов'язав його пройти сеанси консультування, спрямовані на вирішення його глибоко вкорінених проблем і надання йому необхідних інструментів для відновлення свого життя. Громада згуртувалася навколо Алекса, пропонуючи підтримку та розуміння, коли він працював над своїми травмами. З роками рани повільно загоювалися, але шрами залишалися. Родина Браслоу продовжувала вшановувати пам'ять Барбари актами доброти та благодійними пожертвами. Вони заснували меморіальний фонд Барбари Браслоу, який надавав фінансову допомогу місцевим родинам, що опинилися в скрутному становищі. Цей фонд став символом надії та життєстійкості перед обличчям трагедії. Історія трагічного вбивства Барбари Браслоу є моторошним нагадуванням про пітьму, яка може критися під поверхнею, здавалося б, ідилічного життя. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Друзі, в травні нашому каналу виповнюється один рік. Найкращим подарунком для нас буде ваша підписка, адже ми дуже хочемо досягнути позначки у двадцять тисяч підписників. Також завжди раді вашій активності в коментарях.